I never fight in, in Brazil for U F C.
Я ніколи не бився для ю еф сі у Бразилії. І тепер, повертаючися у Ріо в якості чемпіона на самій вершині, це круто для мене.
And now back to Rio, uh, like a champ, like a, in the top of the world. That's so cool for me.
Я думаю, Ерцег щасливчик, знаєте, але, на жаль, його удача закінчиться четвертого травня, тому що він б'ється зі мною.
Uh, I think Erceg is very lucky, you know, uh, but his luck is gonna finish May fourth, you know, because he fight with me.
Пантожа чемпіон.
Pantoja, né? Pô, campeão aí. Pô, com certeza aí vai manter o cinturão dele, né?
Стовідсотково він збереже свій пояс.
José Aldo também, pô, muito importante, né?
Жозе Альдо також виграє, це дуже важливо. Вся ця його історія хлопця з Ріо.
Pô, toda a história que ele tem, né? De um atleta, né? Que é do Rio, então, pô, acho que a galera tá esperando muito por esse momento e, pô, chegou o grande momento.
Люди страшенно чекають цього. І тепер ми тут, я просто в захваті.
Eu também tô animado para isso.
Не жартуй зі мною, скажи йому, я у Бразилії. Обережно, чувак, ми у Бразилії. Я вб'ю цього хлопця у Бразилії, я король, тепер я король. Але все-таки наразі цей хлопець король Бразилії. Цей, цей хлоп назавжди король Бразилії. Ні-ні, ні-ні, ось цей хлоп. Ні-ні, зачекай. Ні-ні, тільки не це. Цей чувак реально сильний. Ей, ви тільки подивіться на це. У нас тут реслінг. Святий Боже. Тепер він бореться. Бачу, ти стовідсотково тренувався. Просто зараз тут одні легенди.
Moço, só moço, só moço. Aí, aí, Potter, só moço.
Тільки легенди, Поатан. А він просто хлопчик.
Esse é o menino, esse é o menino. Agora, porra.
Можете зробити фото? Це неймовірно.
Porra, tá louco, mano. Você é um monstro, pô.
Ти легенда, а він фотограф.
<laughs> Sim, tem que respeitar o Jonathan.
Я поважаю Джонатана, ось чому я так важко тренувався.
Acho que eu fiz o meu treinamento por causa disso.
Ми досконально вивчили мого опонента, тому я проведу цей бій без жодних помилок.
Forte, duro, estudando bem o adversário para chegar lá dentro não ter erro nenhum. Então chegar lá dentro, fazer tudo aquilo que a gente treinou e a vitória na certa.
Я увійду туди, зроблю те, що я тренував, і заберу цю перемогу.
É, yeah, nice to meet you, brother.
Радий бачити тебе.
Pô.
Це задоволення зустріти тебе, ти мій улюблений боєць. Дуже гарно дякую.
Oh, thank you so much.
Це дуже круто для мене, без проблем, дуже дякую.
Oh, no problem. Thank you so much. You too, man.
Сподіваюся, що зустрінемось.
You too. Nice to meet you.
Я також, чувак, я також радий був бачити.
Thank you so much.
Ти не проти, якщо ми зробимо декілька фото?
Yeah, no problem.
Так, так, звичайно.
Thank you so much.
Дякую, дякую, брате.
Thank you, bro. No problem. Próximo. O melhor momento, acho que da minha carreira sempre foi aqui, ao lado dos fãs, ao lado onde que eu moro, onde eu me fiz ser lutador que eu sou.
Багато моментів моєї кар'єри проходили тут, з моїми фанами, де я жив, де я став бійцем.
Então, é mais um capítulo que a gente tá escrevendo.
Це ще одна сторінка моєї історії. Я просто в захваті.
Eu tô bastante animado, né?
Це перший раз, коли ми разом на інтерв'ю, і я в захваті. І я не знаю, чому ми це не робили, я думаю, досить важлива особа. Одного разу мене нокаутували.
I've been knocked out once, and you go home, and I think the first thought is embarrassment a little bit.
І ти йдеш додому, і... Я думаю, це трішки бентежить тебе. Так. Як довго ти виходив з цього стану?
How long did it take to get over that? Because for me, it took a while.
Тому що я виходив доволі довго, я літав сім місяців.
I was gone for seven months.
Вони досі зі мною, вони тут.
Really?
Так, це тривога. Мені потрібно виграти, я ніколи не вигравав у Бразилії. Тож, це велика справа.
You got time to
Час починати проти непереможного хлопця, мій хлоп.
Anthony Lionheart Smith fight this weekend at U F C three oh one against Vitor Petrino.
Ентоні Львине Серце Сміт б'ється цього тижня на ю еф сі триста один проти Вітора Петріно. Хлопці, він чоловік.
Guys, he's a man.
Як ти очікуєш використати цю можливість, аби побудувати собі ім'я, типу очолюючи pay-per-view у Ріо на ворожій території, приїхавши сюди підтримати цю вечірку, побити чемпіона? Так, чувак, я певно знаю, що я не був топом за думкою людей, коли я отримав титульний шанс, але я тут, аби бути кращим хлопом у світі, тож неважливо, що я андердог, важливо, що я чесний, це не грає для мене ніякої ролі.
Yeah, I mean, I've I know that I wasn't on the top of everybody's mind when it came to a title shot, but I'm here to be the best guy in the world. So whether I'm an underdog, whether I'm a favorite, it doesn't really matter to me. I'm gonna go in there and I'm gonna fight another dude in a cage, and whoever's best is gonna come out on top.
Я йду туди битися, битися з хлопцем у клітці. Хто стане кращим, підніметься на вершину.
I believe there's just as much pressure on me as there is on Pantoja.
Я вірю, що зараз більше тиску на мені, ніж на Пантожі.
I know that, yeah, technically uh, he's the champ and he's the favorite and all that sort of stuff, but I've been working for this dream my whole life, and that's what I'm gonna go out there and do.
Я знаю, що технічно він чемп, він любимчик фанатів і все таке, але я працював заради цієї мрії все своє життя, я збираюся вийти туди і працювати. Дякую, хлопці.
Guys.
Легше, хлопці, легше. Тихенько, тихенько.
Every fight is the most important fight of their lives.
Кожен бій – це найважливіший бій в їхньому житті.
You know, it doesn't matter if people know this guy or not.
Неважливо, знають люди суперника чи ні. Ерцег сильний і складний опонент.
Erceg is a tough and difficult opponent. You know, uh, we're taking him very seriously.
Знаєте, ми сприймаємо його дуже серйозно.
I, I don't really care what people say.
Мені взагалі байдуже, що кажуть люди.
Oh, he doesn't deserve.
Типу, о, він не заслуговує, о, він номер десять, о, у нього лише три бої у ю еф сі.
Oh, he's number ten. Oh, he just had three fights in U F C. It doesn't really matter.
Реально, це неважливо.
If he's stepping on the cage against Pantoja, that means that he's worth.
Якщо він заходить в клітку проти Пантожі, це означає, що він щось коштує, тож ми сприймаємо його дуже серйозно.
So we did take him very seriously.
Ми у нашій тренувальній кімнаті готові провести тренування, і імена хлопців у цій кімнаті заворушують.
We're here in our workout room, ready to get a session in, and big names are in this room. It's pretty sick.
Жозе Альдо один із моїх найулюбленіших бійців, і бути з ним в карді – це дуже круто.
Jose Aldo is one of my favorite fighters of all time, and yeah, to be on the card's very cool. And yeah, he's hitting pads right in front of me, so it's a pretty cool experience.
І так, він б'є по лапам поряд зі мною, це просто неймовірний досвід. Як тільки цей бій назначили, ми повністю сконцентрувалися на Стівові, це все про Стіва.
As the fight comes away, all we're concentrating on is Steve. It's all about Steve. Um, uh, but the Steve that goes into fight, he's very sharp mentally, and he's a dog.
Стів іде на цей бій, він в чудовому моральному настрої, і він собака, він продовжує битися, в якій позиції б він не був.
He, he keeps fighting no matter what position he's in.
Look at this.
Подивіться на це. Вона з мого останнього бою в Бразилії.
From my last fight in Brazil. It's, it's crazy.
Це божевілля. Подарунок для мене, будь ласка. Де підписувати? П'ять років?
Seven.
Сім? Сім?
Seven.
Сім. Сім років.
Seven years. Yeah.
Довгий час.
I met Rodrigo when I was here seven years ago.
Я зустріла Родріго тут сім років тому. Він допоміг нам, мені і моїй команді.
He helped us, me and my team. Uh, he traveled with us and he was very helpful.
Він подорожував з нами, і він намагався допомагати. І після бою мій, мій чоловік, він подарував Родріго своє худі з мого бою, з мого кута.
And after the fight, my, my husband, he uh, gave Rodrigo uh, his hoodie from my fight, from my corner. Yeah.
Так.
<laughs> And right now, uh, Rodrigo bring this, this hoodie to me to, to sign it.
І просто зараз Родріго приніс з собою це худі мені, аби я його підписала.
It's, it's so cool, you know?
Це, це настільки круто, знаєте.
It was seven years ago.
Це було сім років тому.
Після бою перша річ, яку я думаю зроблю, коли я повернуся в готель, я...
After fight, first thing what I will do, uh, when I'm back to hotel, I I will order pizza.
я замовлю піцу. Я билася з бразильськими дівчатами два рази, і два рази я програла ці бої.
I fought with Brazilian girls two times, and two times I lost my fights.
Але цього разу, знаєте, це мій третій бій з бразилійкою, і я виграю цей бій у Бразилії.
But this time, <laughs> you know, this is my third fight with Brazilian girl, and I will win this fight in Brazil.
Так, це дуже важливо для мене, і я вже не можу дочекатися.
Yeah, this is very important for me, and I cannot wait.
Це був дуже гарний кемп, я думаю, всі так кажуть, ніхто не приходить і не каже, що провів поганий кемп.
It's been a very good camp, uh, but I believe everybody would say that. Nobody's going to come out and say it was a horrible camp. Every time we fight, we want to get better, and this camp is going to show that we are getting better as we get older.
Кожного разу, коли ми б'ємося, ми хочемо ставати краще, і цей табір покаже, що з віком ми стаємо краще.
Um, I love this sport.
Я люблю цей спорт, я хочу, аби ця пригода продовжувалася, і є тільки один спосіб продовжити – вийти і битися.
I want this journey to continue, and there's only one way to do it, and it's to rack up wins.
Ми знаємо, що Кайо крутий боєць, ми знаємо, що його контроль дистанції неймовірний.
We know what Caio is very good at. We know his distance management is great. He's got nice flashy kicks.
У нього гарні швидкі кіки, він полюбляє летючі коліна, всі ці речі неймовірні, але чим довше ми будемо слідувати плану, все контролювати відповідно до плану, тоді немає ніяких причин програти цей бій.
He likes the jumping uh, knee. All these things are beautiful, but as long as we stick to our game plan and keep everything simple and to the plan, then we've, we've got no reason not to win this fight.
На ньому багато тиску, він хлоп, який буде намагатися пройти через мене, рейтинги, він б'ється у своїй рідній країні, на ньому буде тиск.
A lot of pressure on him. He's the guy who's trying to take over myself in the rankings. He is fighting in his home country. He's going to have a lot of pressure to rise to the occasion, and um, I thrive under pressure.
Я готовий до всього цього.